Але моя мама була хитра, вона коли віддавала мене в село до баби, то вона розуміла, що скорше всього я за три місяці буду деградувати. То вона, щоб то не ставалося, щоб я розвивався, давала бабі завдання, мов там за, за літо вивчить з дитиною якісь віршики, щоб він як піде до школи, то мав що розповідати. Проблема в тому, що моя баба не знає віршів. І за літо я вивчив «Отче наш», вірую, Богородице Діво, з абсолютною впевненістю на першому дзвонику тягну руку догори, прошу вчительки розказати віршика. Вона дає мені мікрофон, і класна лінійка шкільна на дві тисячі людей перетворюється в утренню службу. Мені подобалося, що деякі діти починали хреститися, матері їх били по луках. Я... Що не так? І після тієї події класна керівничка написала мені в щоденник зауваження. Шановні батьки, будьте уважні стосовно виховання вашої дитини, бо ваш син говорить погані речі. Погані речі. Ти класний керівник, чи ти антихресна. Моя мама прочитала і подумала, що я матюкався. Дзвонить до баби, каже, ви чого його навчили? Ви чого його навчили і на що? Баба каже, а що не так? Він дорослий, він має то знати. І хто би його навчив, хто би його навчив, як не я? Ви би його то не навчили? Мама каже, да, ми би його то не навчили. Баба каже, ну бо ви в тому не розбираєтесь. А я розбираюся, бо я як була маленькою, то мене ксьондз навчив. Мама в шоці, я теж. Але правда, з часом вияснило, що я не матюкався, говорив молитви. Правда, кличка ксьондз зі мною була до випускного вже, бля.